Чуєш? То це ж не серйозні карасі.
Чого на сковородку якраз?
Ні, я кажу, це не серйозно, це, це реально карасі. А я кажу, Леся Петрівна, там карасики такі маленькі, кажу, може візьму штук п'ятерку, пожарю там малесеньких, а там такі карасі по кілограму. Мар'яна Васильівна, це таке невеличке привітання від двох юрків з восьмого березня.
З восьмого березня.
Так що всім доброго дня, слава Україні. Що це таке?
Ти ж казав, тебе є.
Яйця! Гриша, ти в нас по яйцям держи, дякую.
Занеси, я знаю, як.
Сюди, мене її яйця були.
Так що, друзі, всім привіт.
Я її сюди.
Життя триває, продовжується. Сьогодні у нас неділя, вихідний, відпочиваємо. Тобто два Юрка з Ржищева приїхали, кажуть, щоб дівчата не заржавіли, карасів наловили для хлопців.
Нам вчора сало мішало, солить рибу, сільодку переробить. Я ж просто друга вроді тепер ми їдемо, мені треба, щоб завтра їх зразу пожарили і запекли.
Так що привезли підтримку нам,
Правильно, щоб хлопцям зразу.
Бригада, я бачив.
муки привезли, як будемо їхати на Херсон, щоб передати.
Слухайте, бригада мене дебела. Ми просто ви вірите, це сьогодні перший день, що я просто днем утром встала до високо спала.
Ну, а також дівчата печуть багато різних речей. Тобто є мука, є карасі і є олія. Так що я хочу подякувати Пантелеймонович.
Давайте.
Пантелеймонович ховається.
Чуєте, я думаю, чи може попробувати вручну відкрити рулет?
Пантелеймонович, давай спину тільки знімаю оце. Пантелеймонович не дає дівчатам заржавіть. Каже, дякую, що квітка рада, да?
Да, дякую. Да. Я привикла такі гарні подарки.
Каже, восьме березня, близько, близько бери.
Солярка, бензин, мука, сахар, олія.
Чуєш, як мій казав там Василь Дмитрович Чайчевський, восьме марта близько, близько, бережись, моя отая.
Намисто.
Так що, а тут, а, да, так що, зараз будемо розгружати, я, мабуть, протягну.
<laughs> Чуєш, Олег, є ще варіант вручну відкрити рулета? Там така штука за- желізна.
Рулета?
Пошли попробуємо.
Та ні, я зараз можу протягнути. Ну пробуйте, давайте.
Ти не поняв, ми підемо зараз попробуємо.
Такі карасі да на удочку, то це б капець. Красота. Пантелеймонович ніч не спав, руками ловив, руками у березі.
Це не, це не я, це Юра робить.
А, ну а ви на підхваті були, да? Крутяк, молодці.
Чуєш? Це ж я заказала полки, щоб туди поставити що там ще
Так, карасики пішли. Мукичка, олійка, все для карасів. Дивись, скільки на цій муці, Мар'яна Васильівна, прикинь, це тут в комплекті до цієї муки, знаєш, скільки ще карасів тобі привезуть? Так що молися, щоб не клювало.
Палку чи не надо?
Мене? Чуєш, так я ж одному вже казав, візьми мене на рибу, да будеш десь за кушерів мені чіплять, будемо зливати контомет, да?
Це мед Сереги Лисенка.
Мед.
Кажу, ти пасічник?
Да,
Так що, друзі, ну, дуже приємно. Дякую Пантелеймоновичу, дякую дяді Юрі, дякую всій громаді їхній, що вони нас підтримують.
А в нас ще мед якраз ви знаєте,
Це вже другий раз за неділю приїжджають. Пантелеймонович, що ти зачастив, ще хтось жінка подумає, що ти любовницю тут якусь знайшов, чуєш? То таке, да? Хай думає. Індик теж думав, да? Це Олія Виповська, да? Ти по кругу возите, чуєте?
А ми ж привезли, показав.
Красавчики, красавчики.
Випив за олію.
Да.
О, Мар'яна Васильівна, о, вона любить таке поклювати, поклювати.
Нормально.
Нашла тазічка, да?
Да, да.
Такі карасі, да, як сковорода, не матюхайся, Мар'яна Васильівна.
Йоп. Я извиняюсь, вони просто пирскають. Дві хочуться на сковородку, да?
Ага.
А ну чи ж, давай за... А ну...
Красивенький. Свіженький, свіженький. Тільки, тільки, тільки зняли з крючка. Коли Пантелеймонович співає, то в полі, то під полем, то свиноматку завів, то те, то се.
Ой,
Ми приїхали, справились.
Лимон. Є, отут пластик.
Свиноматка то для душі, да, Пантелеймонович?
Хобі.
Хобі? Ну, получилось. Саме головне, що все нормально. Все чинчинарем.
Хорошо, хоч ви більше не казали, що чим п'ятдесят кілограм.
То все одно дивись, скільки, йолки, бо. Карасі. Да, такого б, звісно, на удочку полиманить.
А я знаю, де є. Так ловиться.
Все чинчинарем.
Так, а ти береш?
Машину його взяли.
Волонтера?
А це Юрин, Юрин зять Вова.
Це дядь Юрин зять теж? Да?
То він теж цього.
Так, а ви мені скажіть, хто організатор цього проекту? Ну, я розумію, що Пантелеймонович, дядя Юра. Це ж у вас тільки два чи що?
Нас?
Да. Ну, в цьому... За...
А, хлопці попросили муки.
То ж фермерів, да?
Позвонили. Ні, це ми робили цей раз муку в Кагарлику.
Ну, з вашого зерна. Да?
Да, Тері, хлопці, спасибо. Вони молодці. Позвонили, без питань зробили.
А ну, винеси.
Красавчики. Ну, це муки Мар'яні Васильівні, ну будемо на Херсон трохи ж передамо.
Кого, кого?
Муки тобі, хліб, хліб будеш, хлібопікарню, мабуть, треба відкривати.
Я ж розказувала, що коли раніше люди пекли самі приносили, то зараз треба людям дати, тоді вони щось будуть допомагати армії.
Да.
Це дуже, дуже плачевна ситуація, да.
Ситуація, да?
Ти тратиш, люди ж думають, що так усі несуть.
Ну, дякуючи.
Ні, ти все знаходиш, ти все розвозиш по хатам, кажеш, що робить, забираєш і везеш знову.
Але, але я скажу одне, ну я дивлюся по спостереженням, зараз більше розпочали допомагати підприємці. Ну, не знаю, як у мене так. Ну, тобто, якщо звертаєшся, реально допомагають. Перший рік війни був такий, я тоді не був такий активний, але от начало другого року війни було дуже якось взагалі скудно-бідно. Люди якось не цього, але в основному нижня ланка населення. Зараз звертаєшся, ну, Пантелеймонович теж, бач, фермер, і дядь Юра фермер, і їздять до нас, і не тільки вони. Так що ми дякуємо їм, що вони у нас є. Там, там є, там є ж вода, зараз Мар'яна Василівна покаже. Це хоч Оксана подивиться, що ти хоч одну якусь роботу робиш. Ти не обтрушуйся. Тільки будеш в машині їхати, не будеш в будці. Будці. Оце людина показала, що вона щось робила. Да? Нарешті, нарешті. Це.
А це ми з тобою ті мішки теж тягали, чи з ким?
Е, да?
Оті тя тут тягалися, да. Казав?
Так, друзі, ще одна вигрузочка. Не знаю, що і як, і що в цих пакетах, але Мар'яна Васильівна покаже.
Я потім покажу.
Це нам прийшла посилка з Італії. Воно вже починаємо розгружати. Це більш за все, що для госпіталя все. Я навіть не розпаковував. Тут видно, що це памперси, тут є, я так розумію, простині і деякі різні речі. От, е, є в мене ютубовська тітка в Італії Інна, Ніна Ківі. От, і в неї є спільнота в Італії Реджо Калумбрія. Да, Мар'яна ще прочитає. Ми вам дякуємо за те, що
Е, Реджо Кал... Каламбрія, Італія.
спільнота,
Українська спільнота, це жіноча.
українська спільнота.
Да.
О, так що, друзі, ну от так ось.
Да, велике вам дякую. Я потім покажу, що там.
Капець. Да, Мар'яна Васильівна потім зробить розпаковочку, так що підписуйтеся на Фейсбук.
Можна тільки не сьогодні.
У неї сьогодні карасі.
Да.
Да. Так що розгружаємо. Я навіть не розпаковую, я думаю, що Мар'яна Васильівна це все діло зробить.
Да, я зразу ділить.
І ті люди, які там е, хочуть щось прислати, я даю номер телефону Мар'яни Васильівни. Ну, але Ніна Ківі прислала мені, бо в неї був мій номер телефону. І ще було таке, що трошки неправильно вписали мою фамілію, а по фамілії хлопці шукають. Я кажу, немає посилки. Ні, це дуже вагома підтримка. І ми це все діло передамо на шпиталь. Плануємо їхати на Дніпро.
Да, да. І може не тільки.
Так що, і не тільки. Так що, ну отак. Дякуємо за вашу небайдужість, за вашу підтримку.
Да.
А вони ще передали мені сто євро. Ну, а вони зібрали двісті євро, але сто євро прийшлося заплатити за, перев... ну, за те, щоб доправити.
Ліна, оце все, да?
Так що отак, з миру по нитки Путіну петля, працює така вже велика родина Шелудька. Мені дуже приємно, що ці люди мені довіряють, і це для мене дуже важливо. Так що розгрузилися, обратно хтось задонатив нам п'ятсот гривень, ми дякуємо. Дякуємо, дуже дякуємо. На даний момент у нас ще ранок. Зараз поїдемо ще подивимося одну машинку.
Все?
От. Нема. Все, Мар'яна Васильівна, пусто, пусто.
Да, дякую, Марина.
Сашик, друг, привіт. А що він тебе загнав оце в неділю? Ти ж віруюча людина, а він тебе загнав під цього, під лахвету.
Братан.
Так, зараз по тривозі. Бігеньки, собираємося, бігом уїжджаємо. Так, провода, все лежить, все остається, машина остається. Гриша, сідаєш збоку, Саша ззаду, поїхали на почтовий. Бігом, бігом. А що, вже запаску прикрутили? Чи?
Ну це ось дивися.
О, так нормально буде. Та то вже побачиш, все, поїхали.
Буде, да. Так мені маєш, маєш мала сама.
Та ти... Да? Ну тоді я беру тільки Олешку, ти тоді оставайся під лафетою. Так що, друзі, неділя, безбожники, Шелудько і його команда з миру по нитці Путіну петля, ті рибу чистять, ті, та, та я ж кажу, щось доробимо. Де дифузор? Дифузор, ти де дівся? Десь пропав дифузор. Так що перекручуємо цю штучку, оказується, що треба все-таки на праву сторону, тому що з правої сторони в основному крючки в машинах пробували затягувати. І це вже Гриша повторителя присобачив, да?
Які повторити, це габаритики, братан.
Це габаритики? А ну давай, гонорово? Гонорово? А ну!
Надо ж закрити, бо не видно.
Та все там видно.
Все там світиться, все. Я думав, це повторіть. М-м-м.
Ні, будемо йти ми.
Як йолка, да?
Таня.
Все. Тоді ми погнали, Саша, ти займайся. Я його зараз привезу. О, габаритика розібрали. А лампочка.
Зараз поміняємо лампочку.
А то вже ця не горіла, да?
Ні, то я поміняв місцями, подивився, чи там.
А, чи робить, чи не робить. Так що працюємо, готуємося в поїздку. Правда, Вадим не дає нам цей раз їхати, каже, поїдемо моїм спринтером. Ми йому, вірніше, він підняв собі задницю, поставив е, підресорники, бо в нього задниця сиділа, а оказується, була ресора лопнута пополам посередині, і навіть не, навіть не ощущали, да? Все, полетіли. Трьохфазний вийшов, трьохфазний. Його звати е, Тризор. Три... Я не кажу трьохфазний, Саша ж електрик. Так що приїхав, забрав Грішку, зараз поїдемо, глянемо одну тачку. Поїдемо глянемо тачку на прокачку. Двіжатник, відкривай. Розконсервіруємо. Так що, друзі, приїхали, будемо пробувати заводити цю штучку. Віддають нам її всього-навсього за штучку, хоч вона стояла на продажі, вже два роки на ній ніхто не їздив. І також це Нива військовослужбовця, і дружина подзвонила і каже: Серега, якщо хочете, можете забрати її за тисячу доларів. Машина вже на грязьовій резині. Зараз воно з Олешкою взяли акумчика. Зараз попробуємо. Ще кажуть, повний бак бензу там є, але ми ще не бачили, бо запалення не могли включити. Зараз спробуємо завести, потім покажемо вам тачку на прокачку. І колесо нам треба накачати. Нам треба завести, акумчика кинути. І є в нас насос електро, ми підкачаємо колесо. Якщо все нормально, забираємо. Є в нас потреба в такій машині. Людина робила її для себе, цю машину. От, він сам мисливець. Ну, з перших днів пішов воювати. Ну, я думаю, ви його бачили у мене на відео. Це Романчик. О, так що завгар зараз буде цеплять, ставить акумчика. Ну що, ти клійонку не знімаєш? Хай поки буде, да? Так, ну що, підкачали бензику, не знаю, вийде у нас що чи ні. Гріша на завгар сидить. Будемо їхати на шнурку. Трохи не зрослося покататися. Ну нічого, ми її запустимо, бо насос, походу, пересох і не трошки не качує. Так що я думаю, ми на днях заділаємо. Приїхали на шнурочку, да, Григорій? Ну, все-таки тачка на прокачку, знаєш, треба прокачати. Постояла вона, ну, два роки, Рома вже боронить нашу неньку Україну.
І, ну, то таке. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб вона поїхала. Є деякі моменти, там не працюють повороти. От, можливо, десь проводочки там туди-сюди. Зараз притягнули до Сані. Кажу, до Сані, чуєш, ти вже Саня. До Олега Гриші. Так що, друзі, буде запуск, покажемо. Я думаю, що це не є проблема. Так що ми зробимо все можливе для того, щоб ця тачка поїхала до наших хлопців. Ця машинка буде готуватися в тридцятку, тридцяту бригаду Ванюхи і його підрозділу. О, так що така, там подивилися по шарові, наконечники, все нове, треба зробити розвал сходження, тому що колеса як у Татри стоять. От, ну, я думаю, що то вже в наших силах. Так що давайте відосик. Е, Завгар зараз пече далі робить, поки е, лафету вони там марафетять, лафету марафетять. І я думаю, що він же ж не видержить вечором. Зараз заїдемо, купимо бензонасоси, якщо є такі в наявності. Вечором поміняємо. Можна, звісно, його розібрати, подивитися, ми просто позападали ці. Ну, лучше купити нового. Тому що воно ті ремкомплекти, то все фуфня. Так що ми на цьому будемо завершувати відосик. Отака тачка на прокачку. Реально нормальна тачка на прокачку. Скажи, Гріш.
Та те, що є.
Лейла, Лейла. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру і добра. Ми зараз напрягаємо свого пупка, запихаємо її в двір до Олешки.